Вибачатися непросто. Це змушує нас визнавати власні помилки і ставити почуття інших людей вище за власну гордість. Але ось у чому річ. Вибачення є одним із найпотужніших способів відновити довіру та зміцнити стосунки. Але вибачення – це більше, ніж просто слова. Сказати «вибач» може бути першим кроком до відновлення довіри, проте цього рідко буває достатньо. Справжнє вибачення вимагає відповідальності, емпатії та дій. І саме з цим у більшості з нас виникають труднощі. У цьому відео ми розбираємо, чому вибачатися так складно, як зробити це по-справжньому і що ви можете зробити, щоб ваші вибачення будували мости, а не спалювали їх. Сказати «вибач» буває неймовірно важко. І на це є причина. Коли ми робимо щось неправильно, це створює конфлікт у нашій свідомості. Щоб вирішити його, ми часто переконуємо себе, що те, що ми зробили, насправді не було таким уже й поганим. Або навіть, що ми взагалі не вчинили нічого неправильного. Вибачення ніби кидає виклик тому, як ми бачимо себе, і це важко прийняти. Але є й хороша новина. Люди, які вірять, що можуть розвиватися і змінюватися, частіше вибачаються. Вони сприймають свої помилки як можливість вчитися і вдосконалюватися. Вибачення не змушують їх почуватися погано. Вони відчувають, що зростають. З іншого боку, люди, які думають, що їхня особистість є незмінною, часто відчувають труднощі з вибаченням. Вони можуть відчувати, що визнання помилки означає, що з ними щось не так, і це робить процес вибачення ще складнішим. Розуміти, коли варто вибачитися, так само важливо, як і знати, як це зробити. Якщо ви вважаєте, що щось, що ви зробили навмисно чи випадково, зачепило чиїсь почуття, це, ймовірно, є хорошим приводом для вибачення. Вибачення може допомогти розрядити атмосферу та уникнути погіршення ситуації. Ось простий спосіб з'ясувати це. Запитайте себе, якби хтось зробив те саме з вами, чи зачепило б це вас? Якщо відповідь так, то варто вибачитись. Навіть якщо ви не впевнені, вибачення дає вам нагоду взяти на себе відповідальність і показати, що вам не байдуже.
Але що робити, якщо ви відчуваєте, що інша людина надто емоційно реагує? У такому випадку, можливо, варто спочатку поговорити про те, що сталося. Вислухайте, що вона відчуває, а потім вирішіть, чи буде вибачення правильним кроком. Правда в тому, що взяти на себе відповідальність за свої вчинки, визнати їх і сказати «вибач» – це один із найсміливіших вчинків, який ми можемо зробити. Це момент самоусвідомлення, мужності та зростання. Насправді це може змусити вас відчути себе справжнім супергероєм, тому що ви вирішили піднятися над своїм природним інстинктом самозахисту. Вибачатися – це не просто вміння, з яким ми народжуємося. Це навичка, як зав'язування шнурків або їзда на велосипеді. Чим більше ви практикуєтеся, тим краще у вас це виходить. І з часом це стає другою натурою. З чого ж почати? Все починається з того, що бути чітким і відвертим. Говоріть справжні слова. Вибач, будь ласка. Мені шкода або я перепрошую. Уникайте розмитих фраз на кшталт. Я шкодую або я хотів би вибачитися. Чому? Такі фрази не передають чіткого визнання відповідальності. Наприклад, я шкодую більше стосується внутрішнього переживання людини, а не дій щодо іншої сторони. Фраза «я хотів би вибачитись» створює враження, що вибачення – це лише намір, а не реальна дія. Конкретніше показує, що ви дійсно маєте це на увазі. Далі визнайте те, що ви зробили. Не вибачайтеся за ситуацію і не уникайте відповідальності фразами «Мені шкода, що все так вийшло». Натомість назвіть свою помилку. Наприклад, «Я перепрошую, що перебивав вас під час наради. Це було неправильно, і я розумію, що ви почувалися проігнорованими». Або «Вибач мене за те, що забув про твій день народження». Визнання своєї помилки та відповідальності – ключ до успіху. Також важливо визнати, що ви завдали болю. Дайте зрозуміти іншій людині, що ви усвідомлюєте, чому її засмутили ваші дії. Ви можете сказати: «Я розумію, що мої слова прозвучали зневажливо, і це змусило тебе відчути себе недооціненою. Вибач, будь ласка». Цей крок стосується емпатії. У цей момент уникайте виправдань. Це не час для самозахисту.
Після цього продемонструйте свою готовність виправити ситуацію. Поясніть, які кроки ви зробите, щоб це більше не повторилося. Наприклад, я працюю над тим, щоб краще слухати. Або я встановив нагадування в телефоні, які допоможуть мені відстежувати важливі дати. Якщо можливо, відшкодуйте завдану шкоду. Це може означати оплату зламаної речі або публічне вибачення, якщо шкода була завдана в присутності інших. Значущі дії показують, що ви серйозно налаштовані на відновлення стосунків. І нарешті слухайте. Дайте іншій людині можливість поділитися своїми почуттями або поставити запитання. Будьте відкриті й уважні. Це важлива складова відновлення довіри. Зверніть увагу, що не кожна ситуація вимагає повного детального вибачення. Якщо ви випадково зіштовхнулися з кимось, достатньо просто вибачте. Але для більш серйозних проблем ці кроки мають вирішальне значення. І ще одне. Коли ви вибачаєтесь, пам'ятайте, що почуття іншої людини на першому місці. Їй може знадобитися час і простір, щоб обдумати ваші вибачення. І ви не маєте тиснути на неї, щоб вона одразу ж все забула і рухалася далі. Іноді людина може навіть не захотіти вас вислуховувати, особливо якщо образа була глибокою. У такі моменти важливо поважати її бажання і визнати, що ви не зможете залагодити конфлікт у цей момент. Вибачення означає взяти на себе відповідальність не лише за те, що ви зробили, але й за те, як ви будете рухатися далі, незалежно від результату. Вибачаючись, не менш важливо розуміти, чого не варто робити. Напіввибачення – це поширена помилка, яка часто може завдати більше шкоди, ніж користі. Такі висловлювання можуть звучати як вибачення, але вони не передбачають прийняття відповідальності та не вирішують реальної проблеми. Наприклад, фраза на зразок «Я шкодую, що тобі» або «Мені шкода, що ти так почуваєшся». Можуть здатися ввічливими на перший погляд, але вони зміщують акцент із ваших дій на почуття іншої людини. Це створює враження, що проблема не у ваших вчинках, а в тому, як інша людина їх сприйняла, замість визнання заподіяної вам шкоди.
Виправдовування, відмовки та газлайтинг можуть зашкодити вибаченням. Фрази на зразок «Мені шкода, що ти такий чутливий» або «Я не знала, що у тебе немає почуття гумору» повністю ігнорують емоції співрозмовника. Так само заяви на зразок «Тут немає нічого страшного», «Ну, вибач» або «Мені шкода, якщо ви засмучені». Ці фрази є уникненням відповідальності. Адже замість того, щоб брати відповідальність за свої дії, ці фрази зміщують акцент і змушують іншу людину сумніватися, чи вона взагалі має право відчувати образу. Це не просто ухиляння від вирішення проблеми. Такі висловлювання можуть змусити людину почуватися неповноцінною, ще більше засмутитися. З іншого боку, справжнє вибачення – це прийняття повної відповідальності за те, що ви зробили. Напіввибачення не вирішують основної проблеми і часто лише погіршують ситуацію. Замість того, щоб налагодити стосунки, вони додають ще більше розчарування і болю. Такі слова, як «гадаю, я маю перед тобою вибачитися» або «гаразд, вибач, добре» свідчать про відсутність щирих зусиль. Такі невдалі спроби зазвичай сприймуться як зневага і змушують співрозмовника відчути, що його почуття не мають значення. Напіввибачення можуть здатися спробою залагодити стосунки, але зазвичай не працюють, оскільки не зачіпають суті проблеми. Вони виглядають нещирими або навіть зневажливими. Що ще гірше, напіввибачення можуть підірвати довіру, адже вони демонструють небажання по-справжньому визнати свої дії або їхній вплив на іншу людину. Замість того, щоб залагодити конфлікт, напіввибачення залишає його незавершеним і невирішеним. Саме тому щира відвертість має вирішальне значення під час вибачення. Справжні, значущі вибачення відновлюють довіру і демонструють повагу до почуттів іншої людини. Коли людину образили, вона насправді хоче, щоб той, хто завдав їй болю, зрозумів, що сталося, взяв на себе відповідальність і запевнив, що це більше не повториться. Справжні вибачення мають здатність налагоджувати стосунки та допомагати загоїти емоційні рани. Для цього потрібна мужність визнати, що ви були неправі, і стримати бажання виправдовуватись чи захищати себе. Однак, врешті-решт, це того варте.
Навіть коли вам некомфортно, пам'ятайте, вибачення – один із найсильніших способів побудувати міцні стосунки та стати кращою версією себе. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі!